Привіт, Кривий Ріг! Наше місто – це ритм нон-стоп від самого світанку. Люди ідуть, їдуть, пересідають з транспорту на транспорт і, як правило, кава на бігу на зупинці. І от питання, чи не втомилися ви від такого ритму? Сьогодні стоп-кадр. Беремо каву і їдемо туди, де місто дихає степом. На Червоний міст. Ходімо. Подивіться на ці гігантські опори. Важко уявити, але колись тут їздили потяги. Стоїш тут і відчуваєш масштаб, а ще трохи містики. Здається, минуле і сучасне зустрічаються на цих спорудах – гілках Катеринівської залізниці. Є легенда, пов'язана з Червоним мостом. Кажуть, що під час Другої світової німці так боялися, що по цьому мосту підуть наші ешелони з технікою, що заклали сюди вибухівку і підірвали його. А от місцеві кажуть, що і досі чують гуркіт примарних потягів, які і досі їздять цим маршрутом. А от що правда в цій легенді, дивіться уважно наш випуск. Але зараз про сучасне буття цих залишків старого мосту. Ентузіасти скелелазання створили скеледром «Червоний міст». Відтак ця мальовнича локація стала не тільки пам'яткою історичною, а й найбільшим скеледромом у нашому регіоні. Тут проводять змагання спортсмени, а новачки відкривають для себе нові враження під керівництвом досвідчених інструкторів. Можливо, і собі спробувати. Не задумувались над цим? Можливо, вже настав той самий час? Принаймні, знавці стверджують, скелелазання дає цьому місцю нове життя, а людям – енергію давнього місця.
Мета нашої організації – як можна більше людей заохотить до цього виду спорту, відпочинку, активного життя. І на сьогоднішній день ми займаємося цим видом діяльності на скалодромі «Красний мост», на скалах Мопра, Орліна, Гніздо і Мала Большая Орлінка в місті Кривий Ріг.
Розкажіть, як взагалі виникла така ініціатива дати Красному мосту нове життя, от дати йому новий подих, привести сюди людей, показати, що це не тільки історична пам'ятка, а і щось таке, де можна вкусити адреналіну і подивитися з верхівки на прекрасний ландшафт.
Все дуже просто. Спочатку ти робиш це для себе.
Да, ми їздили по багатьох локаціях і в Крим, і по Україні, але коли в тебе вдома є такий об'єкт, як скалодром «Красний мост», ти як спортсмен тут дуже швидко ростеш, именно в спортивній своїй кваліфікації. Бо в других містах, по-перше, в чому тут рост? 30 метрів. Це, я думаю, найвищий скалодром на сьогоднішній день в Україні. 30 метрів. Тут є різноманітні траси і для новичків, для спортсменів, для вже продвинутих. І кожен може себе тут попробувати і немножко прокачати свою техніку. І з нижньою, і з верхньою страховкою. І ми це спочатку робили для себе, а потім люди на слуху у них почало більше і більше, і більше. І приходили, ми тренуємося, в них нічого не виходить, а ми хотіли заохотити. І десь у 2013 році я пробив перший маршрут оці по резинкам і почав вже приглашати людей, щоб вони попробували і приходили в нашу спортивну групу. В чому тут ще преимущество? Ми даємо таку послугу, що ми надаємо страховку, взуття, кваліфіцированих ребят-страховщиків, щоб ти мог прийти, попробувати один, два, три рази і оцінити, ага, ні, це не мій спорт, і ми його приветствуємо. А другий скаже: о, це мені нравится, я заохотився, і я буду далі продовжувати. І ми таких людей підтягуємо в нашу спортивну групу.
Можливо, тут є якась історія, можливо, тут є якісь легенди, можливо, є щось така цікавинка, яка от, окрім скеледрому, дуже приваблює мешканців.
Ну, по-перше, тут стартує заповідник, ця балка червона, де люди можуть побачити весною всі ці гарні квіти. По-друге, тут, по легенді, упав метеорит, і вони ходять сюди по слідам заряджатися оцею, ми кажемо, марсіанською енергією від метеорита. По-третє, подивитися на залишки Катерининської залізниці і проникнутися цією історією. І воно тут наглядно видно, як люди строїли раніше і як люди строїли вже там в 30-ті роки. По-друге, тут місце сили таке, що я всім кажу, коли ти один раз сюди прийшов, погуляв, тебе кожен раз буде возвращати невидима така сила, і ти будеш все время хотіти сюди вернутися, вернутися і погуляти. Спочатку ти гуляєш Там днем, потім ти захочеш тут встріти рассвет, закат, і на кожного знайдеться своя, не то що аудиторія, свій час. У нас дуже великі плани на наступний рік. Ми хочемо тут зробити фестиваль воздушных зміїв, тому що тут вітер все время гуляє. Може, до нас підтягнуться ще хтось, активні люди. Ми хочемо зробити на наступний рік чемпіонат серед ветеранів спорту на цій локації. Ми хочемо підтягнути ще ті, хто ходять по стропі слеклайнерів. І тут дуже багато планів. Тут от кожен може знайти якусь свою фішечку і бери і роби.
Це, напевно, таке місце сили для кожного. Тут можна підчерпнути для себе якусь енергію, а посмішки, які я сьогодні побачила від людей, це взагалі щось неймовірне. Кожен знаходить собі когось, з ким можна поспілкуватися, пожартувати. І при цьому, мені здається, один одному всі дають таку силу і енергію, щоб підійматися вгору.
Це дуже правильні слова. Кожен, хто проліз, чуть-чуть попробував, він потім хоче, щоб ти проліз більше. І отут енергія, він розуміє, коли ти лізеш, як ти сражаєшся, як ти там держишся, як ти там ножками ходиш. І кожен хоче, щоб ти от пройшло вище і вище. І оце така є тут магія. Да, це правда.
А от ще таке питання дуже цікаве. Чи є у вас якась постійна традиція, от коли ви сюди приходите, коли ви навіть там сюди сам приходите? Чи, можливо, коли от саме такі події у вас тут відбуваються, чи є якась така своя традиція, яку ви робите кожного разу, коли ви тут знаходитесь?
По-перше, наша традиція – це наша знаменита скалолазна каша. Кожен раз, коли ми організовуємо людей-новичків, ми хочемо їх ще так угостити або пригостити, або то, щоб вони зробили оце коло. І коли ти в колі сидиш, ти кушаєш, вони перезнакомлюються друг з другом, знаходять друг друга, получаються сім'ї, получаються якісь бізнес-партнерства. Ну, я ж кажу, за отаким колом люди знаходять друг друга. Ми не стараємося, ми кажемо, беріть і пользуйтесь, і кожен знаходить тут своє. Да, це наша знаменита скалолазна каша, але в нас же ж проходять свої тренування, і на тренування перший уровень, допустим, От що ти должен пролізти, це пролізти по восточці, і тоді вже ми переходимо на як кваліфікація, що ти вже приходиш в нашу скалолазну групу, проліз восточку, і вже переходимо ми на спортивний сектор, на оцю колону. Ну, оце така в нас традиція. Хто проліз восточку, той вже переходить на северну стіну і вже в спортивній групі. І далі ми його з собою підтягуємо на всі скали України, на скалодроми України. Ми хочемо показати, що Кривой Рог не на скамейці запасних, і він розвивається в цьому виді спорту як скалолазання.
Атмосфера цього місця просто шалена. Ну от і прийшов час розказати вам правду. Насправді Червоний міст не підірвали німецькі окупанти. Його розібрали вже в повоєнні часи в 50-х роках. Тому що в потреби в цій гілці вже не було. Ось таке прагматичне пояснення. А легенда й досі живе серед місцевих, тому що, ну яке ж красиве місце без цікавої легенди. Скеледроми заняття подружжя Грінченків дали мосту нове життя. Відтепер він став не тільки історичною пам'яткою, а й місцем активного відпочинку.
Як дістатися? Доїхати до Червоного мосту можна громадським транспортом, зокрема тролейбусами 3 і 23 та автобусами 228, 228А та А8. Або ж маршрутним таксі номер 3 в бік вулиці Вільної Ічкерії. Вийти потрібно на зупинці 8 міська лікарня. Далі йти пішки через дачний кооператив «Світанок». 15 хвилин і ви на місці. Якщо добираєтеся автомобілем, то потрібно повернути перед зупинкою «Центральна». Далі прямо та наліво на шлагбаумі. Справа від вас буде балка червона та залишки Катеринівської залізниці.
Тож, якщо хочете відчути дихання криворізької давнини і пережити викид адреналіну, ви точно знаєте, куди піти на вихідних. А мені вже час повертатися до метушні, до міста. Зустрінемося у нових випусках.